Статистично, чоловіки від домашнього насильства страждають частіше, ніж жінки.
Типу жінки б'ють чоловіків.
Що ти про це думаєш?
Ну, я стільки чув, от я зараз в Польщі знаходжусь, і, і тільки чув статистику Польщі, а, що жінки, більше чоловіків постраждало від жінок в Польщі, ніж е, жінок від чоловіків. І тут дуже довго можна було про це розмовляти, що якщо вас б'є жінка, то це вже ваш противник і так далі, це розмусолює, чепуха це все. Якщо вас б'є жінка, або якщо ви жінка і вас б'є чоловік, це людина психічно нездорова, від неї треба тікати. Все. Оце треба собі запомнити, зрозуміти, бо оці всі історії про жінок, він мене бив, насильно утримував, чи від чоловіків там, та вона мене била, тому я її зміняв, чи що. Все це бред. Якщо таке відбувається історія, це треба на місці отак взяти, закрити, і все, і розійтись. Саме тому я великий приверженець якихось брачних контрактів, тому що ти не знаєш, в який момент людина може зійти. Це дуже страшно, коли е, у вас є сім'я, діти, оця вся історія, і поруч знаходиться неадекватна людина. Будь з усіх сторін застраховані, жить там душа в душу, ну як тільки така якась чепуха починається, це ну, зразу треба зав'язувати, розуміти, що людина психічно здорова, і все, і уходить. Все, точка. От, ну, ніяких інакших більше нема. От йти до психолога, вияснять, може він чи вона поміняється. Все це бред. Ну і куча, як люди добровольно залишаються в цьому аб'юзі. І то ще велике питання, що це аб'юз. Аб'юз це ж на самом деле насильне удержання кого-то, це кого-то там насильно держать. Тобто, по факту, це вибір людини залишатися в гамні. От і все. Але, на жаль, дуже багато такого буває. Особливо, слухай, ну жінкам дуже важко, оскільки є реально чоловіків просто ненормальних. Да? Ну і в останній час дуже багато жінок неадекватних. Важке питання. Просто за цим слідкувати треба дуже бдіть, розуміти, що непроста ситуація, особливо ментально. І берегти себе від цього так само, як і від яда якогось, чи від непоганого іспорченого продукту. Я, моя думка, що плюс-мінус отак має бути. І жінки мають себе перестрахувати, і чоловіки, типу, тут не в одну калітку.